Друзі, це відео буде для тих, хто каже, що Бог всіх любить, Бог всіх пробачить, ми всі діти Божі. Зачитаю вам дуже класні слова. Е, так, е, ви робите діла батька свого. Вони ж відказали йому: не родилися ми від перелюбу, е, одного ми маємо отця, то Бога. А Ісус їм сказав: якби Бог був е, отець ваш, ви б любили мене, бо від Бога я прийшов і прийшов не від себе. Е, прийшов я, а мене від, е, Він послав. Е, чому мови моєї е, не розумієте? Бо не можете чути ви слова мого. Ваш батько диявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душогуб споконвіку, і в правді не встояв, бо правди нема в нім. Як говорить неправду, то говорить зі свого, бо він неправдомовець і батько неправди. А мені ви не вірите, бо я правду кажу. Друзі, то есть, якщо ми чинимо гріх і ми не перебуваємо в Слові Божому, якщо ми не живемо по Слові Божому, не стараємось якось жити по Слові Божому, тоді е, наш батько диявол. Отака є жорстка правда. І е, бажаю, щоб кожен з вас навернувся до першого джерела, до Слова Божого, щоб ви, щоб ви хоча б постаралися пізнати це Слово, е, почали помаленьку жити по цьому Слові. І всі стали дітьми Божими.